Так, друзі, всім привіт! Покажу, чим сьогодні будемо займатися. Поки що відчепив оприскувач. Зараз припідняв ось КРН. Будемо займатися, ставити бритви, знімати підгортачі до лота і ставити бритви і спереді лапу стрілою. Готувати КРН. І я думаю, що з понеділка, то може у другій половині тижня, будемо виїжджати потрошку полоти бритвами соняшник. Дядь Толя виїхав уже сьогодні, заїжджали, дивилися. Политься гарно, хоч і соняшник невеликий, але на завтра дощ з самого ранку. Дуже сенсу немає, я думаю, полоти, якщо сьогодні прополоти і завтра там на 3 дні чи на 4 дні знову дощі, знову його приплескає. А так уже хай пройдуть дощі, там вже погода наладиться. Потім пройдемо бритвами. І якраз трошки він віддихне, якийсь ще бур'ян підріжеться. В общем, яке діло сьогодні будемо робити? Міняємо, ставимо бритви замість долот, знімаємо підгортачі і ставимо стріли, щоб спереді підрізало теж бур'ян стрілою. І потім, коли зробимо КРН, буде він готовий, чіплятимемо оприскувач і вечором, не знаю ще, правда, скільки ділянок, будемо бризкати соняшник. На одній ділянці на 2 гектарах, де посіяний Старк, буду вносити вже Грандстар в нормі 50 грам на гектар разово. Там уже фаза 2, койде вже і третя пара з'являється. Ну, в общем, дві пари в середньому. Буду вносити на тій ділянці Грандстар, а на інших, там не знаю, трошки соняшник менший, то можливо будемо вносити клетодим від злаків, бо дуже багато мішіїв. Це все згодом. Зараз розбираємо ці всі секції, все розбирається і ставиться все інше, бритви і стріли наперед. Ну і розпаковка з МТЗОК. Замовляв 4 пильники силіконові на рульові наконечники. Такі гарної якості. Два пильника на тормоза, теж силікон. Дуже такі прям м'які. Думав, вони грубіші будуть. Ну і НШ 32. Ну, зараз чи достану я там. НШ 32 зі зберігання.
Гідросила Мелітопольський. Це хай буде на запас, бо був у мене один. Вовчику поставили ми на 892-й. Замінив він і якраз замовили інший. Ну, хай він лежить в коробочці. Хай він краще не пригодиться, ну, а буде на запас.
Ось, він то не випаде, я його затягнув. Головне, щоб він висів.
Та я думаю, де це десь воно десь плюс-мінус туди.
То треба буде як те, то і вкинути гайковерт, щоб
Угу. Та ну да, можна ж буде оці вже не відкручувати. А, так це може теж вверх униз. Треба буде крутити. Так. Потроху крутимо. Познімали ось підгортачі. Уже всі. До речі, може, кому потрібні такі підгортачі. У дядь Толі є комплект. Нульцеві повністю. Такі самі. Може, кому потрібно, то пишіть, я подам номер телефону. То нульц взагалі. Коротше, ці підгортачі познімали, поставили стріли спереді. Зараз трошки здвигаємо ці задні секції наперед, зніматимемо долота і будемо ставити бритви. Воно вже пару бритвів приніс, валяються. Зараз трохи їх ще попідгострюємо і будемо ставити.
Там я болтики ще є, де?
А?
Болтики є?
Які?
Навіщо?
Та хто зна. Треба.
Та ну, не всі ж є. Це ж вони там ще одного нема. І ще ж по ці стріли, ще ж вон нема, і тут же ж всі.
Та треба буде дивитися ти.
Там усі ж то два коротких, оце. Не випадуть вони, блядь, щоб не загубились.
Ти не випадали ж. Ти на 19 і ті всі ключі кинь.
Ой, ти правильно сказав?
Тут широко щось.
Ну оце да. А рулетка ну мірно що. Ну оце то нічого, а оця дуже широко.
Та 40 то ну.
Це більше, більше. Я б цю плюсову.
Оцю, да, оцю. Трошки.
О, де ж.
Та ну, ще трохи мать. Може отак. А там воно буде видно далі.
О, ну а це.
Це якби такі болти поставити. Замість таких.
Так а чого? Це там на 16. Ну так а чого не поставити?
Затягую мою.
Раз, два, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Так.
Все, Саньок, оце половина. Що ми що так високо його підрізало?
Та хто знає. Що?
Ну. Все, контргай. Порядок.
Ну да, не жаритися з тими.
Ну да. Я подивись. Треба глянути, як тут підрізають.
Та йо-майо. Тут я вже бачу, хто знає, куди треба по-любому двигати.
Та ну да. Чого так вивернути?
О, по КРНу все. Все зібрали, бритви встановили, лопи теж, деякі стріли поміняв, попідгострювали. Так що тепер будемо з понеділка полоти, коли буде погода, бо там до середи вроді дощі. І тоді будемо вибирати час і захожуватися полоти соняшник.